У, підкреслюй, молодець. Р. Рука. Ми ще не вчили з тобою. Ця. У, молодець, підкреслюй. Бачиш носик, як у кого? Як у курочки. К. Далі. А ця яка? Ні, ти ще не знаєш її. Це до лікаря йдемо.
І.
Ні, лікар каже, великий ротик відкрити.
А.
От, молодець. А, каже лікар, відкрити. А це на гойдалці ми казали, хто гойдає тебе?
Мама.
То яка? М. Підкреслюй, ми вже вчили з тобою цю букву. М.
И.
И, ти вже її знаєш. А цю знаєш букву? Губками теж кажуть. В.
В.
В. Волосся. Волосся. Ну, ти ще її не пам'ятаєш. А цю? И, оцю ти знаєш добре. Ану, подивися, знову носик. Яка це буква? Курочка. К. Ти ще її не знаєш. Оцю ми сьогодні маємо запам'ятати. Л.
Л.
Л. Л. Так. Далі. Великий ротик.
А.
Молодець. Далі. Д. Дерево або дідо. Бач, вуса такі має. Дідо. Д. Далі. Ану, думай. Іграшки.
І.
І. Хто на плечах вас буде носити?
Тато.
То яка буква?
Сі.
Т. М'який знак. Н.
Н.
Ножиці. Бачите, як ножиці ріже. Так, а це ти не знаєш її. А це?
А.
Молодець, запам'ятав уже добре. Так, давай далі. Це є П. Пальчик. Пальчик. П. Тако, бач, два пальчики кладемо і є П. Так.
А.
Точно, малюй, підкреслюй. Це рука. Рука. Р. Хто на плечках носить нас?
Тато.
Тато. Т.
І.
І, молодець. Ага, ти так собі. З. Зірочка. Це що ми перше казали?
Пальчики. Пальчики. П. Так, далі.
А.
А. Яку ми сьогодні букву, подивись, яку букву сьогодні заучуємо? Л. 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 Далі.
И.
Молодець. А це Ч. Можна сказати, чоло. Чоло. Ч.
А.
Ану, думай правильно.
О.
О, це правильно. А ти запам'ятав, що це за буква носик має? Хто у нас дзьобик має?
Дзьобик. Бик.
Курочка. К. Молодець. Пішли далі.
А.
Супер. Б.
Б.
Б. Баба. Бачиш, така Б. Пузата баба.
А.
А ну, дивись, це А. А це, правильно подумай.
О.
О, правильно. Так.
О.
Супер. Яку ми сьогодні букву маємо завчити? Ану, кладемо язичок між зубками. Л.
Л.
Молодець. Л. Наступна.
Іграшки. І.
Правильно. Волосся. В. В. Ц.
Ш.
Цуценятко або цукерка. Бач, цукерка така, хвостик має такий замотана, так?
Іграшки. І.
І. Ан запам'ятав цю буквочку? Ану, дивись на мене. Що це у мене?
Волосся.
То яка перша буква? В. В. А що це знов? Яка така сама? В. Молодець.
И.
И. Ось цю букву сьогодні ми заучуємо. Як вона називається, звук, вимовляється звуком? Л. Молодець.
Іграшки. І.
І. Правильно. А де ще ти бачиш І? Обведи. Ще ти знайшов І, молодець. А ще де ти бачиш І? І тут І, молодець. А в цьому слові знайди ще теж І. Знайди І є в цьому слові. Отут дивися. І.
Ось тут.
Є, ти там побачив, добре. Ще і тут побачив, молодець. То яку ти букву підкреслюєш?
І. І.
І, а ну ще тут пошукай в цих словах, є така буква ще І. І. Бачиш ти ще з крапочкою? Є, знайшов, молодець. А в цьому слові є ще буква І. Молодець. А знайди у цьому слові ось цю букву, що ми сьогодні хочемо запам'ятати. Як вона вимовляється? Л. Л. Ану, пошукай ось таку букву. Отут в цьому слові є вона? Л. Ану, сядь гарненько, бо ти гойдаєшся, і то недобре. Ану, отаку, отаку шукаємо отут. Шукаємо ось тут. Л. Бачиш, така ножку таку має, підставляє ножку. На. Молодець, обведи її так, як я. Обведи. Ось так. А ще пошукай, ще о, є тут. Ану, тут спочатку дивися. Л.
Л.
Л. Ножку підставляє. Ану, дивися від початку. Бач, ця не має ножки підставлена, а ця підставляє ножку. Так, молодець. А в цьому слові, ну, знайди Л. Буква Л. Л. Вимовляємо. Молодець, знайшов. Супер. А знайди тепер тут у цьому рядочку А. А. Є у нас А. Шукаємо, де нас до лікаря йдемо, кричимо А. Знайшов? А. Так, молодець. А ще шукай в цьому рядочку є А. Є, кажи А. А И. И пошукай. И. Ану, шукай И у рядочку цьому. Давай по порядку дивимося. Дивимось тако, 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 їдемо. Ти пам'ятаєш, в кого плечі?
У тата.
Тика. Т. Т. И. А ти казав, що не бачиш. Бачиш? И. А що це за буква?
У.
У, підкресли, ти теж вже її знаєш. А тут давай рухаємося. Це яка буква, нагадуй?
Ося.
В. В. А це? Ей, а ти її не хочеш підкреслити, так? Поїхали, поїхали, поїхали. А давай тут пошукаємо, яку букву ти вже знаєш тут. Яку?
О.
О, молодець. О. А тут далі знаєш букву. Це такий животик у кого? Баба.
Баба.
Б. Б. Старенька баба пузата, так? А це У. Або бубан такий теж має таке тверде пузо. У, так. А що ж це за буква?
Е.
Е, молодець. А біля неї? Підкресли. А біля неї яка це буква?
Діду.
Ні, дідо ось, дідо вуса має. Д. А це плечі.
Тата.
То що? Ні. Т. Т. Тато. Т. Перша. Т. Так, пішли далі. Ти б запам'ятав, яка це була?
Діду.
Дідо.
Ді.
Д. Д. Молодець. Наступна?
А.
Ні.
Е.
Е, так. Е. Плечі в кого?
У тата.
То яка перша чуємо звук який?
І.
Т. Т. То губки усміхаються не лише І, а Т. Т. Далі. До лікаря прийшли.
А.
Ну, а що ти забув? А це яка буква? Л. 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 Ми сьогодні маємо запам'ятати її. Зараз будемо придумувати ще слова багато-багато. Які слова би ти придумав? Що це? Лице, так? Лице. А вчительку як твою звати? Люда. Л, Л. Бач, на Л вчителька твоя починається. Л. Люда. Так? Л. Люди. Лимон. Так? А дідо старий який? Лисий. Лисина, так? Лисина. Пішли далі.
А.
Е. Хто носик має такий дзьобик?
Дзьоб.
А хто має дзьобик такий? Каже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Хто це? Курочка.
К.
К. Так, пішли далі. Цю ти знаєш.
А.
Ні, думай.
О.
Правильно. О, не спіши, тоді думай добре. Це носик або ножиці. Н, ножиці або н, носик. А це маму твою звати. С, Слава. С. Це плечі.
Татині.
То що буква?
Т.
Т. Вимовляється звуком, так? Т. Це
Кулачок.
рука. Р. Далі. Цю ти знаєш.
У.
У, правильно, підкреслюй. Хто носик має?
Дзьобик.
Дзьобик хто має? Ну, яєчко хто несе?
Дзьобик.
Курочка. Курочка. К.
К.
Це
Плечі.
плечі. То кого?
Татині.
То яка буква?
Т.
Т. Молодець, вже запам'ятаєш і цю букву.
А. О.
О. А це?
А.
А. Молодець.